Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з дев'ятнадцятого по тридцять перше травня. У понеділок, дев'ятнадцятого травня, вночі без опадів, тільки на Закарпатті, в Карпатах, Львівській та Житомирській областях очікується дощ, в Карпатах з мокрим снігом. Вранці на заході країни часом дощ, в Карпатах з мокрим снігом. На півночі країни вранці часом місцями короткочасний слабкий дощ. Вдень та ввечері по країні часом очікуються невеликі, місцями помірні дощі, у Карпатах із мокрим снігом. В окремих пунктах відзначатиметься гроза та дрібний град. Вітер західної чверті. На південному сході країни дев'ять пориви вісімнадцять метрів за секунду, на решті території країни п'ять пориви десять метрів за секунду, а під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час на заході та півночі плюс два плюс вісім, на решті території країни від шести до тринадцяти градусів тепла. Вдень температура повітря на заході плюс вісім чотирнадцять, на півночі плюс тринадцять сімнадцять, в центрі та півдні від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла і на сході плюс п'ятнадцять двадцять. У вівторок, двадцятого травня, нестійка та дощова погода очікується на всій території України. Місцями, крім заходу країни, опади будуть значними. Вдень в окремих пунктах можлива гроза та дрібний град. Вітер західної чверті сім-чотирнадцять метрів за секунду. Часом місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході становитиме плюс два плюс вісім, на півночі від чотирьох до десяти тепла, в центрі від п'яти до дванадцяти тепла, у південних та східних областях вночі плюс сім-тринадцять. Вдень температура повітря на заході плюс тринадцять-вісімнадцять, у Карпатському регіоні плюс вісім-тринадцять. На півночі та в центрі плюс тринадцять-вісімнадцять, на півдні плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на сході від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла. У середу двадцять першого травня мінлива хмарність без істотних опадів. Якщо і буде дощ, то невеликий і короткочасний. Вітер західний шість-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вдень на заході, півночі та в центрі країни плюс шістнадцять-двадцять, на півдні та сході плюс вісімнадцять-двадцять два. У четвер, двадцять другого травня, вночі без істотних опадів. Вдень місцями у західних областях та місцями на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині пройдуть невеликі короткочасні дощі та грози. На решті території без опадів.
Вітер переважатиме південного та південно-західного напрямку п'ять-одинадцять метрів за секунду. Під час грози поривчастий п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сім, плюс чотирнадцять, вдень по країні плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. У п'ятницю двадцять третього травня вдень та ввечері на правобережжі очікуються дощі з грозами, місцями можливий град та шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На лівобережжі без опадів. Вітер південний, на крайньому заході з поворотом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями по країні пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс сім, плюс тринадцять, вдень на заході плюс шістнадцять двадцять один, на крайньому заході за холодним фронтом плюс десять, плюс п'ятнадцять, на півночі плюс вісімнадцять двадцять два, в центрі плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, на півдні від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла і на сході плюс двадцять два двадцять шість. У суботу двадцять четвертого травня на заході у першій половині дня до дванадцятої години дощ, у другій половині дня після дванадцятої години прояснення без опадів. На півночі та в центрі країни протягом дня часом дощ, гроза. На півдні часом місцями дощ, гроза очікується переважно на Одещині та Миколаївщині, можливо також у місті Запоріжжя. На сході країни без опадів. Вітер нестійкий сім-чотирнадцять метрів за секунду. Під час грози поривчастий п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході плюс чотири, плюс дев'ять, на решті території України плюс десять, плюс шістнадцять. Вдень на заході плюс дванадцять-шістнадцять, в Карпатському регіоні плюс п'ять, плюс одинадцять. На півночі на Житомирщині від десяти до вісімнадцяти тепла, на Київщині від тринадцяти до двадцяти градусів тепла, на Чернігівщині плюс сімнадцять двадцять три, на Сумщині плюс двадцять двадцять чотири. В центрі країни вдень на Вінниччині плюс чотирнадцять вісімнадцять, на Черкащині від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в Кіровоградській області від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, на Полтавщині плюс двадцять двадцять шість, на Дніпропетровщині плюс двадцять два двадцять сім, на півдні країни, на Одещині та Миколаївщині від сімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму плюс двадцять три двадцять вісім і на сході плюс двадцять п'ять двадцять вісім.
У неділю двадцять п'ятого травня погоду визначатиме переважно антициклон, тільки на сході країни вплив холодного фронту. Мінлива хмарність без опадів. Тільки на сході України та Запоріжжі пройдуть дощі часом з грозою. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході плюс два плюс сім, в Карпатах близько нуля. На півночі та в центрі країни від шести до п'ятнадцяти тепла, на півдні плюс десять шістнадцять і на сході вночі плюс тринадцять сімнадцять. Вдень температура повітря на заході плюс чотирнадцять вісімнадцять, на півночі плюс п'ятнадцять дев'ятнадцять, в центрі плюс сімнадцять двадцять два, на півдні, на Одещині та Миколаївщині плюс сімнадцять двадцять, на Херсонщині, Запоріжжі та у Криму від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла. І на сході плюс сімнадцять двадцять два. В понеділок, двадцять шостого травня, погоду визначатиме антициклон. Вітер нестійкий п'ять-десять метрів за секунду. Вночі без опадів. Тільки на сході країни вночі та вранці очікується дощ в Приазов'ї з грозою. Вдень мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс три плюс вісім, в горах Карпат нуль плюс три. На півночі плюс п'ять плюс десять, в центрі плюс сім плюс чотирнадцять, на півдні від десяти до сімнадцяти градусів тепла і на сході вночі плюс десять плюс п'ятнадцять. Температура повітря вдень на заході та півночі плюс сімнадцять двадцять два, в центрі плюс дев'ятнадцять двадцять три, на півдні плюс двадцять двадцять чотири і на сході плюс вісімнадцять двадцять два. У вівторок, двадцять сьомого травня, погоду на сході, центрі та півночі країни визначатиме гребінь антициклону. Південь та захід країни будуть знаходитись під впливом північної частини циклону. Вітер східної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. В центрі та півдні країни пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. В Криму пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі мінлива хмарність без опадів, вдень хмарно з проясненнями. На півночі, центрі та сході країни без опадів. На півдні, переважно на Одещині, Миколаївщині та в Криму, та заході країни, часом місцями дощ, на півдні можлива гроза. Температура повітря вночі по країні становитиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла. На Закарпатті та півдні країни плюс дванадцять-сімнадцять. Вдень на заході плюс п'ятнадцять-двадцять, на півночі та в центрі плюс вісімнадцять-двадцять три. На півдні від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла і на сході плюс дев'ятнадцять-двадцять три. В середу двадцять восьмого травня погода визначатиме висотна улоговина циклону.
Вітер східної чверті шість пориви дванадцять, а на півдні пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, вночі без опадів, тільки на півдні та заході країни часто місцями слабкий дощ. Вдень на правобережжі часто місцями дощ, можлива гроза. На лівобережжі без опадів. У Києві та області вдень очікується дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі по країні плюс дев'ять чотирнадцять, на півдні країни плюс дванадцять вісімнадцять. Вдень температура повітря на заході плюс шістнадцять двадцять один, на півночі плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, в центрі від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла, на півдні від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла і на сході плюс двадцять два двадцять п'ять. У четвер, двадцять дев'ятого травня, погоду визначатиме висотна улоговина циклону. Вітер східної чверті на правобережжі шість пориви тринадцять метрів за секунду, на лівобережжі дев'ять пориви сімнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На правобережжі та в Криму часом місцями дощ гроза. У Києві та області вдень очікується слабкий дощ. На лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс вісімнадцять двадцять три, на півночі плюс двадцять два двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять три двадцять сім, на півдні від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла і на сході плюс двадцять чотири двадцять сім. П'ятницю тридцятого травня погоду визначатиме північна частина циклону. Вітер східної чверті на правобережжі шість пориви дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі дев'ять пориви вісімнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни, Житомирщині, Вінниччині, Одещині та в Криму часом місцями очікується дощ, гроза, на решті території без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс вісімнадцять двадцять три, на півночі та в центрі плюс двадцять два двадцять шість, на півдні від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла і на сході плюс двадцять три двадцять шість. І в суботу тридцять першого травня погоду визначатиме північна частина циклону. Вітер східної чверті. На заході та півночі п'ять-десять метрів за секунду, в центрі шість пориви тринадцять метрів за секунду, на півдні вісім пориви шістнадцять, а в Криму п'ятнадцять пориви двадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Тільки на заході країни вдень часом місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі по країні складатиме від десяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс вісімнадцять двадцять чотири, на півночі та в центрі плюс двадцять три двадцять шість, на півдні від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла і на сході плюс двадцять три двадцять сім.